Вітаю! Від останніх дій адміністрації Трампа російські пропагандисти в ейфорії.
Эта эйфория, она просто вот, она в воздухе витает. Она витает в воздухе. Здесь много всего, и биржа прет, и, и даже депутаты Государственной Думы делают настолько там оглушительные э, заявления. Причем вот мне даже там не хочется традиционно их оскорблять. Вот. Ну, я понимаю, что вот людям, ну, как, все же люди, все человеки. И вот они как-то тоже пытаются выразить свою радость, вот энтузиазм. Но при этом они, им же кажется, что они вот там государственные деятели, и они должны говорить что-то умное, важное. Вот, получается все смешно на выходе. Но вот даже представители Государственной Думы демонстрируют вот такой удивительный оптимизм. Удивительный оптимизм.
Ну і ця ейфорія сталася з російськими пропагандистами у зв'язку з тим, що е, з Р Ф хтось почав розмовляти про щось. Ну, хто почав, почали розмовляти Сполучені Штати. вісімнадцятого лютого в Ер-Ріяді, столиці Саудовської Аравії, делегації Р Ф е, і США, очолювані з одного міністром е, іноземних справ Р Ф Лавровим, з іншого боку е, головою Держдепу Марком Рубіо, провели переговори, тривали вони чотири з половиною години, відбулися в, королів, в одному з королівських палаців. Ну і, власне, от представники України та країни Європи туди не були запрошені, зате були запрошені всякі дивні люди, про яких ми ще і поговоримо. Ну, а над самою Р Ф і, зокрема, от серед російських пропагандистів з'явилася така, знаєте, мрія про договорнячок, про який вони тепер от буквально кругом, де можна і не можна, мріють і розказують.
Главная тема сегодняшнего вечера – это договорничок. Договорничок. Ругательное слово. Помните, как его ругали? Мы не допустим. И вообще народ не допустит. И никто не допустит договорничка. Будем идти до Карпат, а может быть даже до Варшавы. Ну так чё, как насчет договорничка? Будете протестовать? Посмеете публично не согласиться с позицией руководства Российской Федерации? И так понятно, что нет.
Не просто навіть не те, що не погодитись, більше там превентивно ще нічого немає, а вже превентивно намагаються якихось особливо нарваним в Р Ф закрити рота і розказати, що оце їх оці дурні мрії, що кудись там дійти, треба засунути, ну, кудись подалі. І прямо зразу. Зараз це вже зробити.
Вот смотри, у нас сегодня есть, значит, грубо говоря, факт номер один, что руководство, ну, военно-политическое руководство Российской Федерации выступает за мирные переговоры. Не, я сейчас не про условия говорю, я говорю в целом за мирные переговоры, за стабилизацию обстановки и так далее. Факт номер два. Ну, давай возьмем там, да, международ, некая часть международного сообщества, да, к которым там Украина относится, и оно, я вижу, что под эгидой Великобритании против переговорного процесса. И факт номер три, есть куча дол... внутри страны у нас, которые орут никаких переговоров до... Вот у меня, внимание, вопрос. Вот эта куча дол... они понимают, что действуют против интересов Российской Федерации, но в интересах Великобритании или нет?
Між тим, поки що сказати про ті перемовини, які між Лавровим і Рубіо відбуваються, ну, особливо нічого не можна. Ну і навіть російським пропагандистам не, не дуже то вдається якось так підтримати враження якоїсь такої сенсаційності, хоч вони дуже намагаються.
Переговоры начались, и буквально через несколько минут после того, как пресса выйдет отсюда, будет уже официально дан старт переговорам.
Is the U S sidelining Ukraine, Mister Secretary?
Thank you so much.
Прямо сейчас начинаются переговоры, не было произнесено ни одного слова, и с одной стороны сидит Марко Рубио, все посмотрели на прессу, ни одного слова не было произнесено, прессу попросили выйти, и прямо сейчас стартуют официальные переговоры между российской и американской делегацией. Ни одного вопроса задать не разрешили, и ни одного слова члены делегации не произнесли.
Невероятные, конечно, подробности большой глобальной геополитики, что называется, не оторваться.
Ну, прямо такі подробиці пресу вигнали з зала. Просто надзвичайні подробиці. Між тим, надзвичайних подробиць немає. Як з'ясувалося після цього з виступу представників США, що ну, домовилися якийсь створити механізм консультацій, якісь там усунути фактори, що заважають двостороннім відносинам, визначити команди, які будуть говорити про щось там, зокрема, ну і, власне, про те, як закінчити оцей от російський напад на Україну. Ну, тобто, знаєте, маємо, звичайно, спробу з боку адміністрації Трампа до чергового перезавантаження стосунків з Р Ф. Вже не перше це перезавантаження, на моїй пам'яті вже це так четверте чи п'яте навіть перезавантаження. Кожен раз воно закінчувалось перезавантаження тим, що відбувалася якась ще більш ганебніша історія з боку Р Ф. Вони або на когось нападали, або е, щось десь підривали, або ну, ще, ще що-небудь таке влаштовували. Е, Між тим, величезна, знаєте, інтрига для російського телебачення, що ж відбувалося і куди поставили прапори.
За сутки не был понятен даже формат. Было понятно, что будут разговаривать на двустороннем уровне две делегации. Прямо сейчас мы видим, что стороны уже сидят за большим резным итальянским столом. С правой стороны российская делегация, с левой стороны американская делегация. Но еще три часа назад все было совершенно иначе. Во-первых, утром планировали провести переговоры в гостинице «Ритц Карлтон», шикарный пятизвездочный отель в центре Эр-Рияда, где, возможно, Марко Рубио живет. Перенесли сюда, в Албасатин, в резиденцию. Почему, можем только гадать. Но знаем, что всю ночь шли переговоры по поводу места встречи. Единственное, что приходит на ум, что все-таки... Э, Ритц Карлтон – это американская сеть, Мариот. И как будто бы может возникнуть ощущение, что переговоры проходят на американской стороне. На это мы пойти не можем. Еще раз, это только предположение. За час до переговоров стоял слева российский флаг, справа американский флаг. Неожиданно поменяли местами флаги и стороны пересели напротив друг друга. Что это значит с точки зрения дипломатического этикета, кроме того, что приходит на ум, что наше дело правое, и мы <laughs> справа, по-другому оценить это совершенно невозможно.
Ну, російський пропагандист плутає праворуч і ліворуч. Насправді, праворуч від е, тих, хто приймає цю зустріч, сидять американці, ліворуч росіяни. Тобто навіть в таких простих речах розібратися не може. Але не біда, не тільки російський пропагандист розібратися не може. От е, члени адміністрації і близьке коло Трампа, судячи з усього, також розібратися не можуть, тому що е, буквально коли от починалися ці переговори, вийшов е, пост е, Ілона Маска, як завжди він свої пости от показує, що щось в нього зовсім погано. І е, в пості було зображено, ну там він подав відео, як приїжджає Лавров до Ер-Ріяду, як він сходить з трапу літака, ну там кадри російського телебачення, і написав він: ось такий вигляд має грамотне керівництво. Тобто Лавров – це грамотне керівництво з точки зору Маска. Ну, хочеться зразу нагадати Маску, як цей грамотний керівник буквально трохи не за пару днів до нападу на Україну розповідав, як нападу не буде. Це щоб просто Маск пам'ятав, що коли росіяни щось кажуть, вони завжди брешуть.
Вот вы сказали, учения и в Белоруссии тоже проходят учения. Госпожа министр заявила, что главное избежать войны на Украине, и вот зачем я здесь. Я предвижу вполне развязку вот всей этой драмы, которую Запад разыгрывает, пытается из нее даже трагедию сделать, хотя все больше похоже на комедию. В следующем. Вот через какое-то время Западные страны узнают, что закончились российско-белорусские учения, и войска российские вернулись на российскую территорию. И тогда будет поднят э, большой шум э, для того, чтобы доказать, что вот Запад добился от России деэскалации. Хотя на самом деле это будет торговля воздухом. Конечно, все знают прекрасно, об этом было заявлено, что после завершения учений э, российские войска всегда возвращаются на свою территорию.
Ну, от ви там бачили дату, е, так пе, е, оцей десятого лютого, е, ну, буквально там якісь, я не знаю, два тижні е, до нападу, е, Лавров на повному серйозі розповідав, що все це буквально для того, щоб Захід міг розказати, як вони відлякнули Росію. Ну, тобто, то, то, ну, приблизно таке зараз, мабуть, відбувається і на цих переговорах в Ер-Ріяді, і буде відбуватися далі на всіх інших переговорах, які будуть між е, американцями і Лавровим. Приблизно, я так думаю, те ж саме він розповідав там держсекретарю США Рубіо, от новому, ще Рубіо він не вішав лапшу на уші, ну от, бачите, вже трошки може почати. Ну, а Маск уже цю лапшу з'їв і, і встиг просто своїм твітом показати, що да, він такий гарний споживач російської локшини. Ну і от ще буквально нічого не вирішено, ще тільки почались переговори, а росіяни вже, знаєте, так м'яко натякають в своєму ефірі, що мають справу з якимись лохами буквально. От приїхав Лавров і почуває себе дуже впевнено, приїхав Рубіо і вже нервується.
Два человека с нашей стороны стола. Это Лавров и Ушаков. С правой стороны, по правую руку от Лаврова сидит помощник президента Юрий Ушаков. С другой стороны, посередине Марко Рубио. Очень серьезный, очень напряженный. Опять же, это оценочное суждение, но тем не менее. Лавров даже улыбнулся нашей программе, посмотрел в камеру, чувствовал себя достаточно уверенно.
При цьому, мабуть, американці щось таке вже почали здогадуватись, тому що зустрічатися без свідків вони просто з росіянами, ну, якось не наважилися.
Во главе стола, что интересно, <clears throat> об этом заявлялось заранее, сидит э, два представителя принимающей стороны. Это помощник короля по национальной безопасности и представитель монаршей семьи. Министр иностранных дел Саудовской Аравии Аль Сауд. То есть есть медиаторы, да? Встреча проходит при свидетелях, хотя мы не знаем. Возможно, сейчас уже э, саудовская сторона и покинула этот к, прямоугольный стол, и наши, и американцы разговаривают один на один, потому что предполагалось, и Ушаков нам в интервью Ночью об этом заявил, что все-таки это разговор в двустороннем формате. Ни о каких украинцах, конечно, здесь речи не идет. Идет речь о российско-американских отношениях.
Единственное, что было произнесено на переговорах публично, это вопрос, отодвигают ли США Украину на второй план. В ответ от госсекретаря США тишина.
Ну, тобто, е, ніхто нічого не коментував, е, коли десь там вже вийшов за межі зала російський пропагандист, він щось там сказав, і вони тепер це так інтерпретують. Тому що для, що для Росії дуже важливе, це щоб будь-які переговори відбувалися без України. Знову ж таки, чому це важливо? Ну, щоб можна було локшину на вуха американцям вішати і їх дурити. І, власне, тому що, ну, якщо говорити в присутності українців, то, може, українці просто нагадають, що російські пропагандисти навіть сьогодні, навіть зараз розповідають про те, що е, ніяких е, взагалі поступок не буде, і що для них дуже важливо е, взагалі е, ну, от, захопити ще більше, ніж є. От, наприклад, отак от обговорюють, як вони бачать, що запропонують і, і чи їм це підходить.
Мне кажется, он тоже очень важный, понять, чего от нас хотят Соединенные Штаты. А посмотрите недавние публикации в Нью-Йорк Таймс были очень интересные, и в Wall Street Journal. Они говорят параметры компромисса по-американски. Они хотят заморозить конфликт по линии фронта, ну, естественно, с условием, что за несколько месяцев Россия, например, выбивает их из Донецкой, э, скажем, области. Э, при этом они хотели бы, чтобы Курская, часть Курской области сохранялась у украинцев как разменный фонд. Ну, например, Россия отказывается от претензий на Херсон, а сохраняя собой часть Херсонской области, а они уходят из Курской области. То есть э, они видят, и при этом Украина не вступает в НАТО. Они видят вот так заморозку по линии фронта и не вступление Украины в НАТО. Конечно, для нас такая, такой, такой подход был бы абсолютно э, неприемлемым и даже опасным.
Дуже дивна взагалі роздуми, більш того, дуже маразматичні. Вони відмовляються від е, претензій на Херсон, і тоді Україна виходить з Курської області. Так Росія не, не може захопити Херсон. Тому нема від чого відмовлятися. Можна відмовлятися від того, що вже захоплено. Наприклад, відійти кудись там далі, я не знаю, з Маріуполя вийти. Оце, да, ну тут є про що поговорити. А про те, що не захоплено, або розмови про те, як вони дійдуть до межі або захоплять всю Донецьку область. Ну, нагадаю вам, що всю Донецьку область вони захоплюють з чотирнадцятого року.
Ну, тобто навіть не з двадцять другого, з чотирнадцятого року вони намагаються захопити всю Донецьку область. Тому нема про що говорити, якісь територіальні поступки з боку України не можуть бути. Можуть бути тільки з боку Росії, хоча росіяни продовжують говорити, що це ж неможливо, якісь територіальні поступки. Дуже дивна, знову ж таки, позиція, тому що вона робить ці переговори неможливими. Ну, але своєму електорату вони змушені це говорити, тому що, а що, ну, глибинарій же ж там от это от, ви ж чули на початку, що якось так от вже переживають, що, може, там якийсь глибинарій не зрозуміє цього всього, то, звичайно, і не зрозуміє, якщо виявиться, що доведеться звідкись там посуватися. Тому вже зараз говорять, що ні, нічого неможливо. Тоді не зрозуміло, про що говорять в принципі.
Территориальных уступок точно не будет, вылетая на переговоры, сказал еще раз Лавров. И напомнил, что украинские власти вообще-то называют русских русней. В голове это не укладывается, но и нет им места после всего сделанного, в том числе в Курской области, за переговорным столом.
Смішно. Ми ще й не так називаємо, це ще м'яко якось дуже. Вона просто забула ще сказати, куди їх відправляють за російським кораблем, це скоріше. Ну і зрештою, і з їх претензіями також. Але от цікаво, на що розраховують вже ж в реальності. Тобто, тому що, ще раз повторюю, що взагалі, навіть по тому, що говорять в російському зараз телеефірі, таке враження, що росіяни вирішили, що вони вдало, буквально як кошенят, розводять Трампа і його ближче коло. І саме оцей от розвод, як в них відбувається. Ключовим, насправді, як виявляється, в усьому цьому розведенні Трампа невідомо на що, є якісь, знаєте, примарні розмови про те, що це не Росія від санкцій втрачає, це втрачає долар і Сполучені Штати. І от саме це вони втюхують в буквальному сенсі Трампу в надії, що Трамп, як якийсь дурачок, буде бігати з цим і, і всім розповідати, яка ж, як сильно постраждала е, Сполучені Штати від санкцій, і негайно, відповідно, зніме ці санкції з Росії. Тому що, ще раз повторюю, найголовніше, що сподівається Росія е, взагалі отримати, це навіть не якісь там території України, вони, я так думаю, отримать вони намагаються на першому етапі зняття саме санкцій. І це є головне, що вони реально намагаються отримати. Ну і от, от таким от способом, от, власне, розповідають, як вони це намагаються отримати.
По поводу общего настроя мне понравилось, что и российская, и американская сторона, сторона продолжает передавать друг другу правильные медийные сигналы. С американской стороны мы этот сигнал увидели от господина Маска относительно того, что вот он увидел как раз настоящих лидеров, как они должны выглядеть. С нашей стороны сигнал был передан специально для Трампа по поводу трёхсот миллиардов, которые потеряла, потеряли Соединенные Штаты на этом конфликте. Он сейчас эту цифру будет, я думаю, долго еще носить и всем э, как-то селедкиной мордой тыкать э, в ихние тоже морды, соответственно.
Там еще любопытно, Байден знал, но никому не сказал.
Ну, тобто вони вважають Трампа просто такою людиною, якій вони щось всунули, якусь папірець, і Трамп, як дурачок, ще раз повторю, буде бігати і цим всім тикати. Подивимося, як це спрацює, тому що якщо це буде дійсно так, ну, значить, росіяни таки розвели Трампа. Чому я думаю, що це розвод і головне в цій всій історії, в цих переговорах, насправді, от саме ця історія. Тому що на переговорах бере участь така дуже дивна людина, це голова Російського фонду прямих інвестицій, некто Кирило Дмитрієв. Це бізнесмен, який там працював в банках на Заході, але важливо, що саме ця людина брала участь в перемовинах по звільненню американського заручника, отого вчителя, який там з наркотою десь його там затримали. І саме от видача цього заручника, це був такий ніби як комплімент в бік Трампа з боку Путіна. І от саме цей Кирило Дмитрієв його ввів. І зараз таки саме цей Кирило Дмитрієв є, ну, таким, знаєте, ключовим тіньовим учасником цих переговорів, який, по суті, і втюхує оцю всю розмову про те, що це тільки бізнес, оці триста якісь там мільярдів, що давайте домовлятися, ваш бізнес буде тут працювати. Ну, тобто, по суті, намагається з одного боку розвести Трампа, з іншого боку запропонувати команді Трампа, ну, мабуть, якісь бізнес-вигоди від співпраці з Р Ф. І оце отак от має вигляд.
Дмитриев проводит переговоры с другими представителями, он не называет фамилий, американцами из финансовой отрасли. Именно Дмитриев заявил, что Байден подорвал доллар, чуть ли не уничтожив его, ну и привез эту бумагу, на которой указано, сколько именно денег потеряли американцы. Там триста двадцать четыре миллиарда, ну так,
Политика президента Байдена подорвала доверие к доллару и фактически создала очень много угроз для американской экономики. И представьте, первый раз сегодня американцы увидели, я показал эту табличку, им передал, что потери американских компаний триста миллиардов долларов. Никто об этом раньше не говорил. И администрация Байдена создала очень неправильный такой нарратив в американском обществе, где санкции вредят России. На самом деле санкции помогли России стать более независимым, а повредили доллару, повредили американским компаниям.
Многие отдают должное российской стороне, что именно он избран для того, чтобы вести эти переговоры, потому что родился в Киеве, учился в Соединенных Штатах, возглавлял один из крупнейших американских банков Goldman Sachs и указывает американской стороне на бизнес-составляющую, понятную для них.
Ну, тобто мова йде саме про договорнячок, як було е, сказано на самому початку, і договорнячок з якимись отакими, знаєте, пропозиціями е, з, з, за, заробити бабла в Росії в черговий раз. Е, і от для того там отакий є тіньова така людина, яка ходить і, мабуть, це бабло просто напряму пропонує американцям. Тих, з іншого боку, там є е, з боку Сполучених Штатів спеціальний представник президента США на Близькому Сході Стів Уіткофф, який є забудовником, так як Трамп, як, і так як Трамп, власне, ну, заточений на бізнес. Тому навколо цього йде вся розмова. А в результаті ця розмова навколо цього викликає у російської пропаганди прямо враження, що вони вже, ну, буквально на коліна поставили американців.
Получаете дорогие энергоносители, и вы не получите из России дешевых. Будете брать по таким ценам, чтобы вас челюсти сводило, сволочи. Российский туризм? Пошли вы нахрен. Валяйтесь в ногах, сволочи, умоляйте, чтобы мы ездили, смотрели на культурное наследие. Учите русский язык и извиняйтесь перед нами за унижение русской культуры. Чего вы о себе возомнили? Вы, наследники австрийского художника, самого страшного злодея в истории человечества. Вот вы кто.
Ну от, вдасться чи не вдасться цей договорнячок, ми будемо дивитися, але, скоріш за все, не вдасться. Саме тому, що от такі настрої. Побачимося.